Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок три хвилини. Іде невеличкий дощик, а я продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрим продажним корумпованим держслужбовцям разом з їхніми рабами з поганими звичками, які їм допомагають перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. Бо кожен з нас повинен показувати гарний приклад нашій молоді. А у нас виходить, що один показує гарний приклад, а десять показує поганий приклад. Отака у нас країна, які мешканці, така і країна. Маємо, що маємо, маємо те, на що заслуговуємо. шістдесят.
Дуже легко бути корумпованим забудовником, втюхуючи своє гімно тим людям, які награбували свого часу великі статки, дурячи простих людей. А важко кожен день показувати гарний приклад підростаючому поколінню, яке заслуговує на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені дармоїди і паразити, які мене оточують, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, які збудовані з, усі... з порушеннями усіх норм будівництва, які можливо порушити. Але це все покривається, бо держслужбовцям роздаються квартирки в цих же незаконно збудованих новобудовах на шарках. І їм це так дуже подобається. Але або ще якісь роздаються плюшки, за які вони, за це, за що вони це все покривають.